За допомогою історії сайту ви можете зберігати різні його версії та повертатися до них у будь-який час. Ця функція буде особливо корисною, якщо ви експериментуєте з дизайном сайту і захочете в якийсь момент відновити одну з попередніх версій дизайну. У цьому відео ми розповімо, як зберегти версію сайту та як її потім відновити. Існує декілька способів, як зберегти поточну версію сайту. Якщо ви знаходитесь в редакторі, натисніть на іконку «Історія сайту». Або після публікації сайту у вас буде відповідна кнопка у спливаючому вікні. Незалежно від способу, просто натисніть на кнопку «Додати» і поточна версія сайту буде збережена. Після цього ви зможете її перейменувати або видалити. Тут можна побачити кількість доступних слотів. Їх загальна кількість залежить від тарифного плану вашого сайту. Тепер, якщо ви хочете відновити будь-яку зі збережених версій сайту, відкрийте його історію. Виберіть версію та натисніть на відповідну кнопку. Зверніть увагу, що функція збереження та відновлення поширюється лише на контент усередині сторінок, дизайн, текст, блоки і на самі сторінки сайту. Однак вона не поширюється на налаштування сайту, домену та інтеграцій. Відразу після відновлення версії сайту ви можете її опублікувати або перейти до її редагування. Загалом цей функціонал дозволяє вам спокійно працювати з сайтом, знаючи, що ви в будь-який момент можете повернутися до його попередніх версій, які ви заздалегідь зберегли.